Жовто-зелені зустрілись із футбольним клубом «Чернігів». Вже на початку зустрічі тернополяни активно розпочали тиснути на суперників. На четвертій хвилині першого тайму у центрі поля Андрій Різник розвинув швидку контратаку та віддав хороший пас на Дениса Голуба. А він своєю чергою цей момент реалізував забитим м'ячем. Однак арбітриня матчу гола не зарахувала. Суддя зафіксувала фол в моменті боротьби десятки тернопільської «Ниви» і реалізований момент скасувала. Впродовж усього першого тайму обидві команди обмінювалися небезпечними моментами, але відкрити рахунок не вдалося. У другому таймі «Нива» продовжувала тиснути на ворота суперників. Особливої небезпеки завдавали стандарти, яких тернополяни заробляли немало. Але у всіх епізодах м'яч пролітав над каркасом воріт. В середині другого тайму небезпечно в штрафний майданчик вривався Денис Голуб. Той намагався прострілювати на відкриті ворота Роману Волохатому. Однак надійно в епізоді зіграв Герасименко Денис, голкіпер Чернігова. Попри всі старання команд, рахунок відкрити так і не вдалося. Матч завершився бойовою нічиєю.
Нам хотілося перемогти. Перемогти вдома перед нашими вболівальниками і, я не знаю, якісь просто ворота зачаровані, не хоче м'яч в них лізти вдома і все. Ну, я задоволений тим, як хлопці віднеслися до цієї гри, як вони боролись, підбирали, старались, били, до кінця хотіли виграти. Не вийшло.
Я так вважаю, що хороша була бойова гра, яка до кінця тримала в напруженні дві команди, яка, я так гадаю, сподобалась вболівальникам. Звичайно, хотіли забитих м'ячів, але було досить моментів. Якби там закінчилось один один або два два, то е, трошки більше було б емоцій саме вболівальників. А так, я, ну, на мою думку, е, десь результат був по грі. У нас були моменти хороші, моменти були хороші, особливо після стандартів у другому таймі Ниви, тому закономірний результат, я вважаю.
Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти команди із Кременчука «Кремінь». Гра запланована на двадцять перше квітня, неділю.